Друзі, вітаю всіх на каналі. Для вас нове відео. Це відео вийде сто відсотків, навіть там деякі відео є, що я зняв, але ще не випустив, нема часу змонтувати, щось багато навалилося роботи. Як ви зрозуміли по заставці, наш Ловол поставив нас на коліно. Та, як би то сумно не звучало, трошки тракторець підломався, але це нічого страшного. Почали до ремонту, зараз я вам покажу і розкажу, в чому діло. Ви підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте і чекайте нове відео. Саме горнули сніг, застукала коробка. Скинули гідрованну, розібрали, залізли в коробку. Вчора отако, як воно є, пробували їхати, задня передача стукає. Яка причина, невідома. Завтра будемо розкочувати коробку, діставати всі шестерні. Завтра знімаємо кабіну. Зараз я ще буду знімати підлогу, всякі тяги там, які знизу є, щоб завтра тільки розкотити його, долізти зразу до коробки, друзі. Причину виявимо, яка розкажу і покажу. Хто не підписаний на TikTok канал, TikTok називається Мар'ян Дудяк. Зараз я тут ставлю аккаунт, скрін, заходіть, підписуйтесь. Там відео виходить набагато швидше. Я там розказую все скоріше, ніж на Ютубі. Я кажу, зараз я ще буду дещо розкручувати, щоб завтра упростити роботу. Запчастини діста... Запчастини дістати не проблема. Тут буквально двадцять кілометрів від'їхати від нашого села. Є тракторний магазин, в якому є все до китайських тракторів. Тому запчастини не проблема. Тільки розібрати і зразу можна їхати. Скинув сьогодні редуктор переднього моста, щоб він не мішався. Бачите, від'єднав, витягнув там шток, там з моста переднього. Е, ось, тут йдемося. Хто там ще не бачив, може, як воно працює. Я думаю, що я не можу скинути. Тут, оказується, направляйка є. Не загубити, не витягується. Тут валяється, не валяється, лежить гідрованна, рычаги. Лампочку треба знайти. І все. Потихеньку. Друзі, насправді проблемка вже виникала давно. Ще виникала, як я е, почалася оранка. При включенні блокировки щось починало прощолкувати. Е, ми то знали, що то може так бути, тому що я казав татові, тато знав, теж казав, орав, чув, що воно проскакує, тому ми знали, що таке рано чи пізно станеться, тому були до цього готові. Таке воно сталося. Під нагрузкою, видно, на задню передачу велика була. І щось та й сталося. Чи звернуло вал, невідомо. Чи розсипався підшипник, невідомо. Все будемо показувати вам на дальше відео. Так що, друзі, ви слідкуйте за каналом. Е, якщо ще, ще будуть якісь новини, буду вам показувати. Ходіть, коротенько вам розкажу, Е, по кроликах, що у нас по кроликах, відео буде таке е, недовге. Суто вам розкажу і все, тому що холодно, скоро сідає телефон. Е, по кроликах е, спарував я дві, дві чи одну. Зараз, друзі, дайте я собі нагадаю, кого я там парував. Парував ту і ту. Три кролиці я спарував. Е, ще маю парувати одну термонку і буде дві термонки шиншила. І, і ще раз попробував е, пустити е, каліфорнійську. Кроленята вони мали, вона мала два штуки, е, не знаю, гнізда не зробила, е, тому вони замерзли. Кинув другий раз. Завтра ще попробую раз кинути. Е, типа підписники, типа кажуть, що не шиншила, я знаю, що не шиншила, це помість. Попробую кинути її. Якщо завтра вона не піде до парування, я її пускаю на е, м'ясо, бавитись з нею не буду. Теж кроленятам було вже вчора е, місяць, ще нехай трошки тиждень-півтора посидять, все одно кролиці ще не кітні, е, тому будуть сидіти до сорока плюс днів. Потім я їх повакциную, відділю, це все буду показувати. Молоді кролички гарно ростуть, набирають вагу. Е, ще з який півтора місяця і вже буду пускати. Е, щось мені прихворіла була ця кроличка, зранку я її рухаю, вона сидить, взагалі нічого не реагує на мене. Тут дивіться, вже о, трошки інакше, не знаю, що в неї було. Е, скригоче зубами. Значить, певно, є глисти, але не знаю. Зранку вона була дуже, було вздуття, напевно, скоріше за все, була дуже вона кругла. Ну, але тепер бачу, вроді би ожила. Як по мені помітити, що щось з нею не так, вона постійно, коли пхаєш руки, кидається на руки. Зранку не кидалася взагалі, а зараз вже хоч їсти почала. Тут нас сидять, чекають вакцину. Ще півтора тижня і щось ця самичка мені щось не, не дуже себе рекомендує, тому що кроленята дрібненькі, не знаю чому так. На м'ясо вони виростуть, а от на самичок, хіба якщо буде ця самичка, то я її лишу, вона гарна, велика. Ця самичка дуже гарна, тому що кроленята такі круглі, гарно ростуть. О, дивіться, то є чисті термончики. Тепер по цих кролях. Не знаю, що з ними робити. Можливо, що собі лишу. Якщо не лишу, то буду продавати. Термончиків точно буду продавати, напевно. Це самець може бути вже на продажу, хто хоче. Вага його два вісімсот, по-моєму, я його важив. Кому треба самця, можете звертатися. Це самичка мені лишиться, її хочу раз пустити, бо має гарну розмальовку, як я казав. Термончики не знаю, хіба зі шиншилою їх попарую. Можливо, і попарую, буде видно. Тут дивіться, які красуні сидять теж.
Дивіться, які красуні. Ну, і є тіло менша, бо то може бути менший виводок. Ну, а так то насправді дивіться, яка красуня. По два з половиною кілограма вони вже мають, ще трошки і вже будемо їх пускати. Щоб все виходило, щоб попарувалися, всі самички були кітні, бо це дуже насправді затратно і по часу. Тому, друзі, хочеться втримати як можна гарно, типу, окроли, нам можна такі гарніші кровнята, щоб були. Це все праця, над тим треба працювати. Тому, друзі, ми працюємо, не покладаємо рук, працюємо на розвиток, розвиваємося, щось придумуємо. Якщо все добре буде, будемо розширятися, будемо, не знаю, або клітки купляти. Ну, це на майбутнє, не буду нічого розкривати свої плани, бо не знаю, як воно виходить, бо говориш вам одне, виходить зовсім по-іншому. Так що, друзі, не ображайтеся, що я, може, там щось не кажу, ну, але буде видно все по відео. Тому що я не є людина, що я скриваю щось, там, я показую так, як воно є, справжнє життя, що це вдається нелегко. Хто думає, що це там по щелчку пальця робиться, ні. Це дуже тяжко і дуже треба усердно працювати, щоб дойти до якоїсь мети. Так що, друзі, ви підтримуйте мене лайком, коментарем, підпискою. Я буду старатися для вас створити гарний, цікавий контент. З часом буде ставати вже гарніше, тому що є люди, які, які надихають робити контент, які підтримують, пишуть гарні коментарі. Є люди, які пишуть негарні коментарі, це, скоріш за все, хейтерів є вже трошки, то вони в кожному контенті є, тому без них ніяк. Ну, але кажу, є добрі люди, є недобрі люди. На добрих людей не звертаємо уваги. Добрим людям, які пишуть гарні, теплі коментарі, дякую, мені приємно читати і відповідаю всім на коментарі. Читаю теж всі коментарі, можете писати. Ну, а я, друзі, тепер приступаю розбирати зараз далі вже. Так що, друзі, дякую за перегляд, всім до зустрічі.